Ти будинок продаєш? А навіщо? Кошти потрібні. Ну так можна скористатися HELOC. І ні, це не персонаж зоряних воєн. І не суші рол. Слухай, подруго, це дуже хороший фінансовий інструмент. Давай я тобі поясню, як він працює. З вами Olha Bas, ваш україномовний консультант з питань іпотеки в Америці. Якщо у вас вже є власне житло, ви можете мати доступ до готівки, не продаючи будинку і не змінюючи основну іпотеку. Це можливо завдяки HELOC – Home Equity Line of Credit. HELOC – це кредитна лінія, прикріплена вашою вже наявною нерухомістю. Простими словами, якщо ваш будинок зараз коштує, скажімо, 500 тисяч, а ви винні лише банку 300, у вас є 200 тисяч, які ви можете використати. Доступний капітал. І ви можете його використати для інвестування, відкриття бізнесу, навчання дітей чи об'єднання боргів. Головна перевага HELOC – це гнучкість. Ви не берете всю суму одразу, ви користуєтесь лише тією частиною, яка вам потрібна, і платите тільки за неї. Це як кредитна картка, але під дуже вигідний відсоток. А найважливіше, ви зберігаєте свою основну іпотеку і ви не змінюєте хороший відсоток, який у вас є на даний час. Якщо вам цікаво, і якщо ви гадаєте, що ви б могли скористатися цим інструментом, зателефонуйте або ж напишіть, і я з радістю обговорю це з вами детальніше.